Діти часто відчувають пригніченість. У них часто з'являється вередлива поведінка чи негативні думки. Це частина здорового розвитку дитини та опанування вмінням керувати емоціями. Проте дитяча депресія – це більш ніж просто почуття смутку, поганого настрою або пригнічення. Депресія у дітей є проблемою психічного здоров'я, яка впливає на мислення, настрій і поведінку дітей. Діти, які страждають на депресію, часто негативно ставляться до себе, до свого нинішнього буття та свого майбутнього. Якщо у вашої дитини депресія, їй можна бути важко вчитися, знаходити друзів, повноцінно жити повсякденним життям. А якщо депресія триває тривалий час без лікування, у дитини може погіршитися шкільна успішність, вона може втратити впевненість в собі та стати більш замкнутою. Якщо ви помітили деякі зміни поведінки дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Дуже важливо дбати за собою. Догляд за собою, якщо ваша дитина страждає на депресію, є дуже важливим. Хоча ви, скоріш всього, в першу чергу зосереджені на догляді за своєю дитиною, ви зможете досягти кращих результатів, якщо також подбаєте про своє здоров'я та благополуччя. Якщо стреси та турбота про дитину починають впливати на ваше звичайне життя, варто подумати про пошук професійної підтримки і для себе. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій, поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому. Любов у сім'ї і підтримка з боку рідних допомагають дітям вилікуватися від депресії.